Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд Ілля, на столі Темна гавань Щелепи Лева. Це наша друга спроба пройти сценарій найліпший з найліпших. Якщо не дивилися першу, це друга частина, якщо не дивилися першу частину, переходьте ось сюди, там, де все ж таки сокирник розкидався з щурами, але загубив поки що свого улюбленця.
Ага.
Е, тепер дивіться, на початку нового раунду, що буде, що відбувається? Нам потрібно ось сюди покласти гадюк. Згідно з умовами, ми кладемо сюди гадюк. Ось гадюки в нас прийшли. І ми вермлінга-грабіжника маємо покласти. Ми кладемо вермлінга-грабіжника, але він елітний.
Угу.
Так, я ж нічого не переплутав. Давайте. Після того, як усі щурі чудовиська будуть убиті, один раз на початку нового раунду на кожній клітинці В появляється одна звичайна гігантська гадюка, а на клітинці Б один елітний вермлінг-грабіжник. Якщо більше, ніж два жетони глядачів лежать синьою стороною догори, перевертайте їх на сіру сторону, поки не залишиться два жетони глядачів, що лежать синьою стороною догори. Давайте я оці поперевертаю.
А чекай, тут якщо ти граєш в соло в все це, то а як ти можеш тут в соло виграти за сокирника?
Елементарно. Так само, як зараз ми граємо.
Як? Так тут же ж ніхто не зможе допомагати з цим.
А ти в соло граєш завжди в два герої.
А, ой.
Так, добре. В принципі, зараз всі за, не всі, а більшість монстрів за вболівають монстрів. Більшість глядачів вболівають за монстрів. Тому давайте будемо з тим щось думати.
Я не знаю, що мені робити просто. Підкажи, що ти будеш робити, щоб я розумів.
Я буду тебе лікувати.
Це добре, а... Гм. А конкретній?
Буду лікувати і переконувати народ в тому, що треба за тебе вболівати.
Я можу якось по ньому постріляти по ним. Так, щоб вони мене не вбили.
Тобі в першу чергу треба з гадюками розбиратися.
Я це розумію. В мене, в принципі, можливо, буде... Скільки там дальність треба?
Три.
Так я можу зараз.
Да, ну, тільки в тебе буде базова атака. Ну, підсилення від атаки не буде, тому що глядачі поки що за них.
Тоді сенсу нема.
Добре, раз, два. Я. Я вирішив.
Угу, добре.
А, ні, стоп. Я переплутав. Зараз. Я можу використати, типу, базову дію верхньої карти, не використовуючи, типу, просто нічого не робити.
Можеш.
Тоді добре.
Так, дев'ятнадцять.
двадцять.
Дивимося, гігантські гадюки.
А, у Вермлінга чотирнадцять здоров'я, ну, ну, ну.
Не чіпай його поки що.
Я не чіпаю.
п'ятдесят вісім, виважений удар, рух мінус один, атака плюс один. Це у гігантської гадюки буде.
Мені це подобається.
Так, і е, вермлін-грабіжник.
Давай ось так, а? <laughs>
п'ятдесят дев'ять, атака нуль, дальність три цілих дві.
Ось так, правильно?
Так, спочатку я, потім ти, потім...
Ні. Потім гадюка.
Да, гадюка.
Гадюка. <laughs>
Гатюка, да. Давайте спочатку я роблю оцю нижню лікування тебе на два, заряджаючи.
Ой, дякую.
В тебе сім, да? І тепер намагаюся переконати оцього хлопця. В мене переконливість на три, плюс нуль. Переконав.
А можна ще одного ти переконуєш?
Я спробую їх всіх переконати.
Угу.
Але поки що в них, в них буде плюс один до їх атаки.
Добре, дивись. Е- рух на три.
Угу.
А ой, ні, що я роблю? Лікування на три, дальність два.
Стоп, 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 стоп. Подумай. Подумай, уважно подумай. Чому? Тому що дивись, якщо ти залишишся ось тут, що відбудеться? Раз, два, вона якраз до тебе дістає. Е, і е, той самий вермін-грабіжник теж е, в тебе стрілятиме.
Окей, значить просто. Ну. <clears throat> Все зламав. Один, два, три.
Угу.
Ось.
А там ти верхню...
А що верхню? Верхню нічого.
Верхню нічого. А ти не, не, не хотів зараз е, спробувати одну зміюку? Ну, блін, ну ти видалиш цю карту тоді, да? А, що вбити гадюку?
Не буде нічого цей. Потім.
Ні, не будеш зараз ризикувати?
А оце м, питання, що я ризикую.
Добре, давай. Тепер е- сокирник в нас походив, гігантська гадюка. Е, в нього виважений удар, тому на два він рухається раз, два, раз, два. Е, а цей нікуди не рухається, дострілити він нікуди не може, тому все завершується.
Цього нема.
Да, цього нема, все, завершується. Цей раунд е, в нас завершився. Цей раунд в нас завершився. А давайте, знаєте, що, що я зроблю? Я наприкінці свого, у свій хід минулий, я ще, знаєте, що зробив би? Я б повернув одну карту зі свого скиду. Я, цю, я повернув би оцю карту зі свого скиду собі.
Я можу зараз когось бити?
Отак. Давай я спробую.
Я можу зараз когось бити?
Я не знаю.
Звідси я можу бити оцю?
Е, ну, ніби дістаєш, да.
Звідси.
Раз, два, три, да, три.
Окей.
Ніби дістаєш. А, так.
У мене останні дві карти.
В тебе останні дві карти. А може ти зробиш довгий перепочинок?
Думаєш? Ну, давай.
Ну, е, зміюка, раз, два. Раз, два, три. Зміюки, скоріш за все, до тебе добіжать.
А, мгм.
Тому думай.
Куди мені тоді довгий відпочинок його робити?
Добре, тоді не роби довгий відпочинок. Хм. Як же мені цю штуку обіграти зараз?
Будь ласка, першим ходи. І, будь ласка, оцю, оцю. А краще оці дві. Можна? Будь ласка. Щоб в мене хоча б було плюс один.
Я першим навряд чи зможу ходити зараз. <clears throat>
А може, давай ти будеш першим?
Я ще раз кажу, я першим навряд чи зможу ходити. Е, хоча, з іншого боку, я можу ходити. Е, е, блін. Не можу. Е, або можу, але я тоді тебе не полікую зараз.
Ну, всім здоров'я, мені здається, вони поки далеко.
Е, поки далеко.
Ти б краще би зараз першим ходив би і краще першим оцих дві штуки прибрав би.
Я дві не можу.
М.
Я тільки одного можу переконати, і тоді просто в них не буде підсиленої атаки.
Це мені більше подобається. Хоча, ну ладно, окей, давай, давай тоді ти мене лікуєш і там щось ще робиш.
Я не можу, я або, або переконую, або лікую. У мене не, варіантів інших немає.
Ну, краще тоді лікуй.
Чи хоча... Ні, якщо вийде, якщо вийде, я зможу тебе і по... <clears throat>
Так зараз, щоб не витрачати хід, хоч щось роби.
Давай, я визначився. Я спробую тебе і полікувати, і переконати когось. Е, двадцять дев'ять.
тридцять п'ять. тридцять п'ять.
Ого, чого ти вибираєш такі великі?
Ну, а в мене це якби дві останні карти.
Я зрозумів. Верлін грабіжник сімдесят сім.
Ну,
Е, так, гігантська гадюка. одинадцять. Оборонний удар, в неї, е, ну, зараз вона будуть, вони будуть тебе е, намагатися вкусити.
не надо.
Е, я не знаю, що таке не надо, є, я знаю, що не потрібно. Так, е, значить, що в нас виходить? Так. Е, третій і сьомий. Третій. Раз, два. Е, і він тебе м, атакує на одиничку, атака плюс нуль. Він тебе атакує на одиничку, але буде давати тобі отруєння.
Нічого зробити не можу.
Плюс нуль. А, найближчий ось цей.
Скільки?
А, стоп, постривай. Він тебе атакує насправді плюс два. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять мінус три. Це раз, два, три, чотири, п'ять.
Два.
п'ять мінус три, два. два поділити на, на два, один.
Два, один.
Тобто він плюс один тобі дає. Відповідно, він на два тебе вкусив. Але одного, одного найближчого раз, два, три, раз, два, три, чотири. Ну, він оцього переконав. Тепер цей раз, два, три. Так, тобі отруєння, до речі. Відповідно, ще плюс одна буде зараз летіти. І він тебе атакує з... Е, скільки в нього? Одиничка плюс... Ну, одиничка, так? Плюс один, два, е, двієчка.
Я нічого зробити не можу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, мінус два, чотири, плюс два.
Да.
Тобто він на один, два, три, чотири. На чотири.
Я ще живий.
Ти ще живий.
Я в шоці. Що будемо робити?
Намагатися вижити.
Лікуй мене. Лікуй.
Намагатися вижити.
Лікуй, лікуй, лікуй.
Дальність три, він до тебе раз, два, раз, два, три. І до тебе дострілить оцей.
Диви, що в мене є, Ігоре.
Mm.
Атака на три, дальність два. Сум'яття, не сум'яття, перевага, не перевага в них. Але в мене є вітерець до дальності відштовхнути на два.
Угу.
Угу. А я зможу їх одного відштовхнути, а від іншої втікти. Кудись, я не знаю.
Добре, давайте. Атака. Е, е, намагаюся переконати ось цього хлопця. Е, дальність три. А, чи може оцього? Раз, два, три. Може оцього спробувати переконати. Давайте я оцього спробую переконати. А, в мене е, плюс один, тобто в мене переконливість два. Плюс два! І ще в мене е, загорілася оця штучка.
Юху.
Так, є.
Це круто.
Рух на два. Я підійшов сюди. І в мене тепер є, знову ж таки, переконливість на один, але в мене немає, на жаль, зірочки, тому просто на один. На два. Благословіння. Я переконав ще одного. Раз, два, три, чотири проти чотирьох. Так, а до речі, я тут один досвід собі отримав.
Нуль.
Три. А, і я... Це ця дія виконана. І тепер тут я роблю лікування тебе на два.
Це дуже добре.
Так, а до речі, ти коли... А, ти ще не зіграв, да? Ці карти. Угу.
Ще ні.
Все, я, е, я свій хід зробив. В, в них щит один.
Атака на три, да. Знаю, атака на три, дальність два. Там нуль, тож все добре. Е, в них перевага, тобто я б'ю зараз оцю, чи оцю, щоб її відштовхнути ось сюди, щоб вона бахнулась.
Ти не можеш сюди відштовхнути.
Чому?
Тому що ти маєш, ти можеш відштовхнути від себе. Або сюди, або сюди.
Так вона ж сусідній, на сусідній комірці.
Ти не можеш за правилами відштовхнути в бік. Ти від себе відштовхуєш.
Значить, цю б'ю.
Угу.
Один, два.
Стоп, стоп, стоп. А чого, а чого ти вирішив, що ти з перевагою її атакуєш?
Що? Ну, бо я таку і не ближньою атакою.
М?
Бо я її атакую найближньою атакою.
Е, постривай. Чим ти атакуєш?
Ось.
Атака, дальня атака.
Правильно.
А, не перевага, а навпаки, я зрозумів, да.
Це для них перевага.
Да, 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 я зрозумів, добре.
Нуль.
Нуль. Але в тебе є вітерець, і ти можеш плюс один використати.
Правильно.
Тобто в тебе...
До дальності відштовхнути на два. І ще один.
Ти на чотири її пробив. Давай починаємо з того, що ти її на чотири пробив і ти її вбив.
Добре. Один отримав.
Що таке один отримав?
Бо оце.
Досвід. Да, я зрозумів, досвід. Добре.
І друге, я можу втікти або бити. Бити немає сенсу. А ні, є сенс. Додайте плюс два до атаки та здобути один, якщо ви вже вбили будь-якого ворога в цьому. В цьому.
Угу.
Та що вона все одно мене буде кусати, то, але так я можу хоча б якось її побити. Тож я б'ю її на три.
Ти можеш... А, ну ти ж не, не ближню атаку, да.
Це ближня атака. Ай-яй-яй-яй-яй.
На три, да?
У неї одне здоров'я.
Це сьомий, в неї залишилося дійсно одне, всього лише одне здоров'ячко.
Ти не міг би її вбити.
Я вже походив.
На жаль.
Сокирник походив. І вермлінг, грабіжник, рух мінус один.
Він може м-
Він рухається на три, тобто два.
Він не атакує мене.
Раз, два.
Але він не може.
Дальність три. Раз, два, три. І ще важку рану тобі дає.
Так в сенсі.
Мінус один. Відповідно, він тебе б'є на два.
Я живий.
Ні. Тому що він тобі дав... А, він тобі, ти, ти ж отруєний, він тобі вже три дав.
А, ну все, я помер.
А, ну, що, знову ми програли.
Але майже, слухай, майже. Я майже вбив гігантську гадюку та спокійно, я думаю, вбив би без питання вер... Вермлінга.
Не знаю, ну...
В мене круті карти, тож якщо що, просто мені треба полікували, щоб ти мене полікувався би, але я думаю, в мене шанси були б.
Не знаю, ну, в усякому випадку, друга наша спроба подолати цей сценарій знову зазнала краху.
Сподіваюсь, третя буде переможня.
Тут підкажіть, що робити, тому що ми в другий раз вже не змогли зробити. Можливо, ми неправильно щось робимо. Підкажіть, що, що треба робити. Е, бо, ну, бо це дійсно якось незрозуміло.
Бо це складно. Для мене це капець складно. Я намагаюсь весь час там не бути там тим, тим, тим. Може, звісно, в мене була карта на ближню атаку.
Отут я те, що я пам'ятаю, отут можливість тебе була вбити е, гадюку, а потім відійти. Ти вирішив її не використати.
Але
Можливо, б так би ти б ще трошки пожив би. Ну, тому що ти, ти зберіг цю карту, але, е, ну, вона, ну, але гадюка тебе загризла.
можливо. Так.
Тому, да, можливо, тут була можливість трошечки вплинути на, на гру. Ну, не знаю, подивимося. І я думаю, що ви нам щось порадите з цього приводу, тому що, ну, в нас, ну, не виходить. Вже друга спроба, не виходить нічого зробити з цими монстрами. Дуже вони потужні.
Але, повторю ще раз, напевно, або я сподіваюся, що третє це буде сильніше і переможне. Тільки в мене цікаве питання.
Ну, добре.
От нам би йти далі прокачуватись, чи а, нам треба, от поки вони ще на другому рівні, намагатись а, бити їх саме зараз?
Ну, я ж не знаю.
Як ти вважаєш?
Ну, як ти відчуваєш? Ти готовий їх перемагати? Тому що ти другий раз ще, ще не зміг з ним впоратися.
Ну, в мене карти. В мене карти.
А дай мені олівець, я зараз повідмічаю. Будь ласка.
Я не знаю, де.
Дай мені, будь ласка, олівець, щоб я зараз повідмічав.
Я не знаю, де вони.
Ти ж досвід отримав і навіть трошечки монеток отримав.
Можна мені, будь ласка, сказати, чому?
А це вже не має значення. А, тому що ми не виграли сценарій.
Так там же ж разве не те, що виграли.
Ні, мені здається, що це тільки тоді, коли ми виграємо сценарій. Тому що такі умови гри, такі правила гри.
Чому? Ми ж відкривались і типу казали, що не пройшли або пройшли.
Е, ще раз, мені здається, що тільки за умови, якщо ми... Так, е, якщо ви успішно завершили сценарій, персонаж виконав умову вибраної ним карти.
Ладно, тоді в мене, наприклад, садюга протягом сценарію вбити щонайменше п'ять монстрів. Я це виконав.
Е, да, я б теж... Де моя? Я б теж виконав би, тому що в мене консерватор протягом сценарію не перекладати карти здібності у стос утрат, щоб скасувати поранення. До речі, ти міг скасувати... До речі, я забув про цю властивість, ти ж міг скидати карти в стос утрат, ем, перекладати стос утрат для того, щоб компенсувати поранення. Але я думаю, що це сильно б не допомогло.
Ну, не знаю, але будемо мати на увазі.
Да. Да. До речі, ми цю механіку не використовуємо, і, можливо, вона б хоч якось... Ну, знову, знову ж таки, як би вона нам допомогла?
Ну чому? У мене багато де було прилітало по чотири поранення, і, можливо, воно все ж таки якісь карти, які не потрібні були, можна було би скинути.
Ні. Так, а ти, так ти карти... Так в тебе ти б до виснаження дуже швидко рухався б.
Так, але я помер від того, що в мене здоров'я не лишилось.
Добре, давай олівець. Е, так, в тебе плюс... Скільки нам зараз, скільки нам зараз на цьому рівні дають е, е, на, наші монетки, скільки, скільки вони дають дукатів? Ти пам'ятаєш? А я подивлюся. На другому рівні це в нас три дукати. Тобто ти три дукати заробив. Е, в тебе було двадцять дев'ять, стало тридцять два.
Так. Давай, тридцять два. І в тебе три досвіду. Тобто в тебе дев'яносто, сто дев'яносто дев'ять.
Круто.
Так. А в мене? А в мене теж три досвіду, в мене сто дев'яносто три. сто дев'яносто три. Ось так. А, ну, що, знову програли. Ну, нічого. Я думаю, що ви нам підкажете, що нам з тим робити, щоб ми змогли е, вижити в... Е, спробувати ще. Я думаю, що ми точно спробуємо. Я думаю, не, не наступного разу, хоча не подивимося, можливо, спробуємо піти далі по іншим сценаріям, а до цього повернемося. Ну і традиційно ставте вподобайки на підтримку нашого головного бійця, щоб він не сильно засмучувався після другого того, що не зміг подолати всіх монстрів. Підписуйтеся на канал, якщо ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі, особливо з підказками, що нам робити з цим сценарієм. Я думаю, хтось таки його проходив. Підкажіть, як ви, як у вас це вдавалося. Можливо, мені потрібно атакувати їх, але тоді, знову ж таки, вони будуть ем, проти.
Засмучуватись.
Да, да, да. І оце питання, що робити. Да. Ну, відповідно, будемо чекати від вас, можливо, якихось порад. Ну, і побачимося в наступних відео. Пока-пока.